І на Ратові, ну що таке, з цим заводу зробити кусок плитки, поставити, щоб ніхто туди не пхав. Чи дитина, чи хто полізе, а другий може запхати від хімії що-небудь ведро.
Так.
Можливо це зробити?
Можливо.
Можливо, як ви вважаєте? Я вважаю, що добре. Тепер друге. Я не знаю, або доживу ще чи ні. Я споминаю Параджанова, що хвалив наше село, і він не так наколов. Пройшли часи, покрови були, ми поставили той маленький пам'ятник, все. Ну він мені одно каже, как же так, такое большое село, Хрущова хотіли любити. Перше село, каже, добилось панщини, у вас Шевченка нет. І показує, де наша оту школа, коло сільради, а де а художник Коровай і Заливаха Ярослав Іванович, тут буде добре. Як на вокзал їхати, де колись футбольний стадіон був, люди, слухайте уважно, де футбольний стадіон був, на углі до вокзалу йти капличка, така як Павелчі. Далі, такий як Павелчий хрест березовий. Я куплю березовий хрест. Плити поставлю. Але поможіть якось село. Та то страшне, щоб не було. Клуб розібрали, то нема. Діти не мають куди йти. А Шевченка давайте поставимо Шевченка. Я ходив в художню спілку. Там скульптор є, який робив таля. Він каже, слухайте, Ярослав, в мене є бюст Шевченка, таке по груді. Ну та я пенсіонер, я не маю скільки грошей. Знаєте що? Якщо там зберете своїх хлопців пенсіонерів, у мене є хлопці ще УПА, і афганці є, зберемося, що ти хочеш? Він каже, десять тисяч за погруддя. Люди добрі, то ж недорого. Цем завод, той цем завод, Симошко є, може зробити село з бетону, а цей бюст поставити вже коло сільради є. І він каже, Шевченко буде дивитися на школу, і з лівої сторони на церкву. Прекрасне місце буде, якась культура буде. Їду через Павличі, капличка, клуб, Шевченко, далі знов капличка, роздоріжжя. Ну а то що таке, брате? Ну то можливо то зробити чи ні? Та підтримайте хоч трохи.
Може, то пам'ятник треба, не думка Ямниці треба пам'ятника.
Ну, а оцей Сміснюк, ще й скасовані панщини, це архітектор, який побудував Сміснюку пам'ятник. Там внизу ще Міша Божанко і Пашку, хай з Богом спочиває. Ми то відшкрабали внизу, написано, складчина ямничан, хто курку, хто яйце, і поставили той хрестик цьому скульптору. І там написано. Але коли ми пасли ще після війни корови, Міша Божанко каже, йдемо, піднімемо той хрест, кулю збила, то ми взяли з фоси, підняли, Жилюк ще жив, штаби зробив, і до цих пір я приходжу до Сміслюка Василя. Кажу, Васильку, ми колись з татом твоїм говорили, але я поїхав в Сибір, тато каже, приїде з Сибіру, ми поставимо. Я приходжу до Сміслюка, я не маю часу, я нічого. Я кажу, тільки дайте машину. Я вже архітектор цього, скульптора Легінця знайшов, плиту, то все, щоб підняти. До сих пір нема. Я звернувся до своїх хлопців на швейні фабрики, пенсіонери. Ми, кажуть, швейної фабрики будемо збирати гроші В честь Смислюка, щоб поставити той хрест. То один бригадир, не хочу говорити як фамілія, поставив тільки флажок, синьо-жовтий для флажок. Каже: Ярослав, говори всім, ми мусимо той хрестик підняти. Це є архітектор, ще раз вам говорю, архітектор, який зробив той пам'ятник Смислюку, коли він помер, Ямниця зібрала хто яйце, хто курку, і в тому Смислюку поставили той хрест. Ось що я хотів сказати. А за Шевченко давайте боротися. Я, як то кажуть, кров з носа все положу, душу тіло, аби ми то поставили, зробили.